Всіх вітаю, 1 травня. Давайте пройдемось по новинам та відповім на ваші питання. Шість ваших питань тут в основному міста: Київ, Миколаїв, Львів, Суми, Краматорськ, Слов'янськ та місто Лозова. Давайте спочатку по новинам. Вночі Росія знову вдарила по Одесі іскандерами з касетним зарядом. Ну, це просто якийсь жах. Я хочу запитати. <clears throat> Тому що, ну, там цілі, ну, не видно цілі, били по цивільним, як і тоді, коли вдарили по набережній. Так, ціль росіян, що вони б'ють зараз по Одесі іскандерами з касетним зарядом, бо такого не було. Ось це, ну, вночі та коли попали 2 дні тому, коли попали в цю дорогу здоров'я та в замок Гаррі Поттера. Навіщо Росія б'є касетними іскандерами по місту Одеса? Навіщо? Навіщо? Удар, ресурси, а ціль яка? Відлюдник, атака, агресія. Бачите, яка сильна агресія. Загнати людей у відлюдника. Загнати людей у відлюдника. Робота. Це їхня ціль — обмежити, щоб в людей були обмеження стосовно заробітку, стосовно роботи. І я так розумію, вони цими діями хочуть зірвати сезон в Одесі, і не тільки в Одесі, у всій Одеській області сезон, літній сезон, щоб ніхто не їхав відпочивати, щоб цим налякати. Бачите, їхня мета — обмежити, і щоб була грошей, обмеження грошей. Ми знаємо, що для Одеси дуже важливий сезон, літній сезон. Да, щоб його не було. Бачите, це такі хитрі дії, щоб його не було. А яка ще мета? Ми зрозуміли, обмежити сезон в Одесі літній. Яка ще мета ось цих іскандерів з касетними зарядами по місту Одеса? Яка ще мета? Колесниця. 600. Військові. Налякати. Бачите, карта страху, карта війни і карта військових. Тобто налякати ось цими діями дуже сильними, дуже агресивними людей. Прям загнати їх в ступор. Що, ну, звісно, ну, дуже страшно. І щось вони цими діями хочуть показати нашим військовим.
Ну, коротше кажучи, налякати, обмежити, унеможливити відпочинок на всьому побережжі Чорного моря. Хочу ще запитати, може бути ще, Росія може ще використовувати Іскандер-М з касетними зарядами по іншим містам України? Чи буде Росія використовувати Іскандер-М з касетним зарядом по іншим містам України, окрім Одеси, по іншим? Те, що біля води. Бачите, міста ті, що біля води. Міста ті, що біля води. Да, біля води. Одещина, Херсонщина, можливо, Миколаївщина. Біля води. Міста біля води може бути. Ну, можуть використовувати. Карти кажуть, що можуть. Ну, давайте ще запитаємо за Одесу. Так, Одеса, сьогодні 1 травня, хоча я вже питала. Так. Сьогодні 1 травня, місто Одеса. Покажіть загрозу з повітря. Бо Росія, вони сказилися цими іскандерами з касетними зарядами. Сьогодні вночі були дві ракети, є загиблі, позапозавчора також загиблі, багато поранених. Небезпека для міста Одеси найближчі дні. Бачите, 10 мечів перша випадає. Вибір, ілюзія. Там, де люди, де небезпека, повторення ситуації. Повторення ситуації ось цієї. Зрадники. А де саме треба бути обережним? Де саме? Де саме небезпека місто Одеса? Найближчий час. Повітря, удар біля води, обмеження біля води. Біля води, також транспорт, дороги, мости, пересування, залізниці. Ось тут, біля води та ось біля пересування, дороги, мости, залізниці. Небезпека є. На жаль, перша 10 мечів. Ну, точніше я не можу сказати. На картах нема адреси, розумієте, ви пишете. Точніше. Ну, як я можу сказати точніше? Ну, як? Ну, нема тут адреси на картах, немає. Можу тільки зрозуміти, біля чого, поряд що, або що за місце. Так. Наступна новина. Зараз.
Ну, тут є просування ворога. Ворог захопив Калинове та Керамік на Донецькому напрямку. Коротше, пруть як ненормальні. В небі над багатьома областями були видні спалахи, ймовірно, метеорит. Більше за все це бачили жителі Дніпропетровщини. Такий спалах досить яскравий. Що це було? Ну, метеорит по відео. Що це було? Карта дурня, щось нове, щось нове, щось горить. Воно ще, мабуть, і вибухнуло, тобто якийсь вибух був. Зірка, да, зірка. Це точно метеорит, точно. І воно ще вибухнуло. Бачите, на Україну прилетіло. Зірка на Україну. Зірка це, ну, ви зрозуміли, на Україну. Швидке, загорілося, і десь, можливо, хтось чув ще й вибух від нього, від цього метеориту. Так, далі. Трамп заявив: "Я не даватиму гроші Україні, якщо Європа не почне допомагати на рівних або навіть більше". Ну, це і зрозуміло, що він цього і добивається. Ми Америці не потрібні, і він цими словами заявляє, що, ну, ми ж Європа, біля Європи, хай Європа допомагає. Чи буде допомагати Європа Україні найближчі роки більше, чим Америка, чим США? Чи буде? 50 на 50. Планують. Угу. І бачите, тут тупик. Війна. Задоволення. Чи будуть допомагати? Чи будуть допомагати? Вони над цим думають. Ви бачите, Європа, вона така медлительна, що це просто якийсь капець. Ну, просто капець. Настільки медлительні. У них очень все, дуже все повільно. На Європу розраховувати, щоб вони допомагали більше, ніж США, ну тут, звісно, бачите, питання. Ладно, це потім ще будемо запитувати. Далі, ось тут була новина про Україна планує залучити більше жінок до розмінування.
Чи буде так? Україна планує залучити більше жінок до розмінування. Чи буде розмінування в Україні? Чи буде так? Рух, да, вже цим займаються. Робота йде. Да. Сила. Потрібні сильні, сміливі жінки. Бачите, яка карта? Жінка і поряд зі львом. Тобто сила, внутрішня сила, сміливість. Таких, до речі, не дуже багато по карті уход. Молоді. Молоді жінки. Важка робота. Важка робота. Дуже страшно буде. Бачите, жінкам страшно, важка робота. Розмінування – це важка робота. І вони шукають зараз сміливих, сильних жінок, які нічого не бояться. Зараз йде робота. Це дійсно так. Так, і тепер давайте повідповідаю на питання, ті, що ви мені писали. Так, подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, місто Київ на травень по загрозам, лівий та правий берег. Ну, давайте подивимося. Місто Київ, небезпека обстрілів, місто Київ, травень місяць, небезпека обстрілів на правому березі міста Київ на цілий місяць травень. Правий берег, небезпека є, 10 мечів, від якихось зрадників, від якихось дій. Це, можливо, в поєднанні якісь замінування, мінування, знаєте, ось щось таке. Ну, псевдо, можливо, вибір. Правий берег, Київ, загроза на місяць, травень. Ну, небезпека є. Лівий берег, загроза на травень, місто Київ. Лівий берег, захист, робота ПВО. Повішений. Робота ПВО. Небезпека від роботи ПВО над будинками. Лівий берег. Можливо, якісь пошкодження, якісь обмеження. Може бути атака. Давайте запитаю цілі ворога на місто Київ на травень. Ціль Росії на травень місяць в місті Київ. Які в них цілі? Ціль Росії в місті Київ на травень. Які в них цілі? В них працюють багато зрадників, які зливають інформацію стосовно якихось ресурсів, які приховані, щось таємне. Щось там вони зливають. Їх цікавить все військове, військовий рух. До речі, ще рух. Бачите, дороги, залізниці, мости і військовий рух, рух допомоги, військові таємні підприємства, об'єкти, склади. Ну і також їх дуже цікавить центр міста, управління. Бачите, ну вони туди все одно не можуть ніяк, ну, ви зрозуміли. Да, імператор і правосуддя, їх цікавить самий центр. Самий центр, ось цей квартал.
Ось така ситуація на Київ, на Київщині, на Київ. Далі ви питаєте Миколаїв, подивіться, будь ласка, небезпека на найближчий тиждень. Місто Миколаїв, небезпека з повітря на найближчий тиждень. Покажіть, чи є небезпека обстрілів, загрози, де саме, що саме та цілі. Миколаїв на тиждень. Скрита угроза, пожежа десь може бути, щось летить на дорогу, мост, колесницю, вокзал. Ну, пересування. Миколаїв, небезпека на найближчий тиждень, де загроза? Околиці міста або область, біля води небезпека. Удар. Зрадники працюють чітко, зрадники щось наводять. Ось, бачите, удар, зрадники, башня наводять. А куди ця башня, Миколаїв? Що вони там здають? Щось, якусь силу, зірку, якісь дороги. Те, що нам приносить перемогу, якісь шляхи постачання допомоги, шляхи по помощі, як що їде, як що йде. Також нашу силу, наш захист, ну, захист Миколаєва, Миколаївщини. Ось там зрадники здають. Небезпека є, будьте дуже уважні. Далі Львів, подивіться по загрозам на тиждень. Місто Львів. Сьогодні 1 травня, місто Львів на тиждень. Загрози для міста Львів з повітря чи є. Та яка ситуація в місті? Загрози з повітря, місто Львів. 10 мечів. Зрадники. Ох, можна сказати так, що, можливо, знайдуть когось в Львові, хто зливав якусь інформацію про якісь будівлі. Сподіваюся, що це поєднання спіймають їх. Ось, бачите, зрадники його спіймали, їм кінець. Також це карта вказує як небезпека, що вони зливають інформацію на якийсь будинок Львів. Що за будинок? Навчальний заклад, тобто карта дитини, якийсь навчальний заклад, Львів, башня. Небезпека є. Місто Львів. На тиждень небезпека з повітря. Небезпека є. Ну, падає башня на якийсь заклад, якась будівля. Ну, це карта дитини, карта навчання. Ну, небезпека є, будьте уважні. Сподіваюсь, це не програється, цього не буде. Місто Суми, що чекає в травні? Що чекати місту Суми в травні? Місто Суми, що чекає в травні? 10 мечів чекає місто Суми. Це обстріли, це небезпека з повітря. Це дуже гарячий, гарячий місяць для міста Сум.
Підприємства під загрозу, якісь обмеження на підприємствах, можливо, якісь прильоти на підприємства, на заводи. Місто Суми, вам і околиці міста. Місяць важкий. Суми. Місто Суми. Місто Суми. Місяць по обстрілам важкий. Але тут якогось наступу не показують карти. Але по обстрілам важкий місяць. Будьте обережні. Так, далі ви питаєте Краматорськ, що чекає в травні, що чекати місту Краматорськ та мешканцям, які там живуть на зараз. Місто Краматорськ на травень. Що чекати загалом? Небезпека. Що буде відбуватися? Місто Краматорськ, що там чекати людям? Місто Краматорськ, що чекати людям? Угу. Ну, місто укріплене, Краматорськ. Карти кажуть, що місто досить гарно укріплено. Чи будуть прильоти, Краматорськ, травень? По ресурсам, по якимось підприємствам зрадники є. Там, де видають допомогу, будьте обережні. В принципі, карти кажуть, що місто ваше досить гарно укріплено. Ну, не випали якісь дуже, ну прям дуже погані карти, прям дуже-дуже. Ну, зрозуміло, що можуть бути обстріли, будьте обережні в тих містах, де видають якусь допомогу. Так, Слов'янськ так само ви питаєте. Місто Слов'янськ, що чекати в травні? Що чекає місто Слов'янськ в травні? Що чекати людям, які там живуть в травні? Слов'янськ. Нестабільна робота на підприємствах. Баланс. Ну, я не знаю, дивіться, ну, ось прильоти можуть бути, балістика, і можуть постраждати люди. Куди саме? Скрита, ну, тобто скрита угроза. Важко сказати, куди, бачите? Воно може летіти куди завгодно. Зрадники здають щось, може бути пожежа, будинок на околицях міста. Дуже сильно налякає людей. Але як і Краматорськ, так і Слов'янськ, ну, місто більш-менш укріплено показує. Далі, місто Лозова, ви питаєте, Харківщина, що чекає в травні, загрози, небезпека. Місто Лозова.
Місто Лозова. Місто Лозова, Харківщина. Що чекає в травні? Загроза, небезпека з повітря. Місто Лозова. Контроль. Диявол. Правосуддя, захист. Теж місто захищене, укріплене. Контроль. Зрадники. Місто Лозова, що чекає в травні. Я не буду казати ось це поєднання, що значить, ну просто не буду. Також можу сказати загалом, що місто укріплене, воно захищене, все під контролем. Стосовно, чи будуть прильоти, давайте окремо, чи будуть прильоти міста Лозова та куди саме, травень місяць. Ну, так, будуть прильоти, можливі прильоти по військовим, по розташуванню військових. Це десь на околиці міста. Ну, маю надію, вони туди не влучать. Так, ось поки що така ситуація. На всі питання я ваші повідповідала. Будьте обережні, уважні і всім тихого дня.